Окуляр погано бачу, ось. Добрий ранок! Мені всі в TikTok писали, коли нове відео. І сьогодні я вирішила зняти такий влог день зі мною. Тому поїхали. У мене зараз, коротше, йдуть пари. Я зараз збираюся, тому що мені потрібно на масаж. Масаж я роблю для того, щоб вирівняти свою спину, тому що у мене є сутулість, тому потрібно поробити хоча б 7 сеансів. Вчора, до речі, я помила голову. І ось так моє волосся виглядає після миття голови. Але я його вчора ще висушила і брашем вирівняла, тому воно таке більш-менш рівне. Я раніше робила таку штуку, я не висушувала волосся, я його помила і лягала з мокрим, тому що мені мама казала, що не можна, типу, феном сушити, тому що волосся буде сухе. А потім я прочитала, що все ж таки потрібно сушити волосся, так воно буде менш випадати і буде менш ламким. І реально це правда. Після того, як я почала сушити волосся, у мене волосся стало більш живим та більш таким м'яким і приємним на дотик. Тому тепер я завжди сушу волосся після миття. А мені щось сьогодні захотілося зробити. Ти що? Мені сьогодні щось захотілося зробити ось такі гульки дві. Мені здається, мені пасує. Але я не знаю, як вони протримаються, тому що, мені здається, я їх не дуже добре закріпила. Але виглядає класно. Я, коротше, користуюся вже ось цим містом від Victoria's Secret вже рік. І дивіться, скільки я його використала. Типу, вообще, він такий дуже економний. Вже приїхала додому, вже пообідала. Зараз сиджу на парі. Це на сьогодні остання пара. І потім мені потрібно поробити трішечки завдань по універу. Є в Запоріжжі дуже холодно. Останній тиждень. Це прям вообще на вулиці прям дуже-дуже холодно. Але радує те, що є сніг. Це прям кайф, тому що я обожнюю сніг. На вулиці така приємна погода, сніг, холодно і сонечко. Так що можна знімати відео скільки хочеш. Ось тут на підвіконні стою на колінах І знімаю відео. І ще мене дуже тішить, що є сонечко. А коли є сонечко, я стараюсь знімати більше, тому що мені потрібно для бренду відзняти 5 відео. Тобто 2, зараз 3 відео я вже відзняла. 4, 3. 3 відео я вже відзняла, залишилося 2. Тому це дуже класна нагода знімати, знімати, тому що зйомка при денному освітленні, вона найкраща, і картинка виглядає найкраще при денному освітленні. А ще мої ось ці гулічки, вони вижили після поїздки до масажиста. Ось такий в мене лук, це ось такі піжамні штани та ось така маєчка. Я буду знімати крем для ніг, тому що у мене нереально суха шкіра на ногах. Це просто, це так неприємно, коли ноги сухі, прям фу. До цього я ніколи не користувалася кремами для ніг, а це дуже класний крем. Зараз я його покажу. Де він? Я ще й без окуляр погано бачу, ось він. Такий, коротше, крем, і в нього дуже незвичайна текстура. Зараз я його відкрию. Ось така в нього текстура. Ну, я ж вже користувалася. І ось така, типу, він як, не знаю, як віск чи що. Дуже такий прикольний. І він з оліями. Тобто в нього тут в складі з олією кокосу та ланоліном. Пішла знімати. Я вже все відзняла. Я так змерзла. І сиджу з вами розмовляю. Нічого. Я дуже сильно замерзла, тому що у домі прохолодно. Я ще живу у приватному будинку, і тут не таке опалення, як у квартирі, тому у нас трішки холодніше. Я так трішки змерзла. Відзняла ось цей крем. Реально класний, від бренду Miva. Для ніг. Такі ножки, знаєте, такі прям приємні-приємні на дотик. А ще він дуже приємно пахне. Тому дуже круто. А ще у мене, коротше, шкіра, вона така, знаєте, в маленький-маленький прищичок. Я читала, що це, типу, гусяча шкіра. І хочу знайти, коротше, лосьйон для тіла або якийсь крем, щоб ось цієї гусячої шкіри, типу, позбавитися, щоб її не було і щоб ось ці маленькі прищички, щоб вони пішли. Тому що мені це дуже не подобається, особливо на бедрах, тому що коли ось так проводиш рукою, і воно таке шершаве, і воно так неприємно. Тому хочу знайти якийсь лосьйон для цього, саме для такої шкіри. Тому якщо ви знаєте, якщо у вас, можливо, така проблема, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що якийсь, може, лосьйон чи крем, щоб прибрати це. А ще я дуже сильно вже чекаю весну. Ну, по-перше, тому що в мене весною день народження у березні, 8 березня.
Всі в шоці. Всі, коли я так кажу, всі одразу такі, що в тебе 8 березня день народження? Ось так, типу, реагують. Тому я вже дуже чекаю весну і я вже дуже хочу тепло. Я дуже люблю тепло. Моя сама найулюбленіша пора року – це весна. Це саме квітень та травень. Ось це прям я дуже люблю. Якщо ви зараз чуєте, що там хтось кричить, це у мене мама підробляє нянею і в нас дитина. Вона там може бігати кричати. Короче, я тільки побачила, що мій кіт порвав мої штори. Це капець. А я на цьому фоні сиділа, знімала ось так розмовний шматочок для цього влогу. Ось. Бачите? Це тупо дирка. Я в шоці. Ось це після зйомок. По-перше, у мене все, прическа пішла гулять. Це ось такий просто бардак. Ось тут речі, ось тут штатив, <laughs> все крем, світло, ще один штатив. Це капець. І це все прибирати, потім зараз сідати за навчання. Все, я змінила, коротше, зачіску на нормальну, яка не буде розпадатись, і пішла робити завдання. Так змерзла, що кофту одягла. Я вже поробила всі завдання. Зараз буду вечеряти, тому що вже час. Ось, і буду працювати, тому що я зробила один сьогодні сторітейл, а хочу зробити ще один. Зараз вариться моя сосиска там. І буду вечеряти. А ще дуже у нас холодно вдома, щось вообще прям холодно-холодно. Hello. Я вже повечеряла, попрацювала, зробила сторітейл, почала монтувати свої відео. І зараз вже без 29, і я прийшла робити свою вечірню рутину. Ще дуже вам дякую за перегляд цього влогу. Буду намагатися знімати частіше, але зараз так дуже багато справ, і навчання, і робота, і блог в TikTok, і все це я не можу суміщати, дуже важко. І якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, в коментарях, який саме формат ви хочете бачити в Ютубі, тобто на які теми зняти відео. Я буду дуже вам вдячна. Дякую вам за перегляд, па-па!